Українського фонду пана Олега Стренжа.
Доброго дня. Для нас ця подія дуже важлива, оскільки питання активації розвитку М С Б і, зокрема, надання джерел фінансування для М С Б є дуже актуальною на сьогодні. На цьому фінансовому ярмарку сьогодні зібралися всі основні комерційні банки, які розвивають активно кредитування. Їх більше шістнадцяти комерційних банків. Тому це прекрасна можливість поспілкуватися представникам уряду, влади, політикуму, запрошених бізнесів з банками і визначити, які ж є на сьогодні проблеми, які пріоритети, які можливості, і, і, власне, почати реалізовувати ті безмежні можливості, які всі визнають, що в нас є. Тому ми дуже розраховуємо, що цей захід буде успішним, надасть багато інформації і е, зможе е, бути основою для майбутнього розвитку. На сьогодні всі комерційні банки, які тут представлені, е, е, активно планують зростання. Вони заклали в свої бізнес-плани е, агресивні, е, е, агресивні темпи розвитку, але після трьохрічної кризи і перезавантаження банківської системи на сьогодні кредитування М С Б досить незначну частину займає в загальному кредитуванні і, і, і якби в основі для розвитку М С Б. Тому можливості безмежні, і ми хочемо скористатися цими можливостями. У нас є досвід, у нас є експертиза в, в особі Німецького банку розвитку К Ф В. Тому е, у нас є все, щоб е, активно просуватися на цьому.